Привіт, друзі! Уряд Польщі готує нові зміни в працевлаштуванні іноземців. Сьогодні ми про це поговоримо, а отже, обов'язково дивіться відео до кінця, поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося, і обов'язково підпишіться, якщо ви дивитесь досі без підписки. Що говорять урядовці Польщі? Головна мета – вирівняти зарплати громадян Польщі та іноземців і зменшити бюрократію під час працевлаштування іноземців з країн, які не входять до Європейського Союзу. Пришвидшити процес працевлаштування іноземців в першу чергу буде залежати від цифризації цього процесу, що відповідно дозволить зменшити черги у відомствах. Також одна з найважливіших і з найістотніших змін, яка планується в цьому законі, це є скасування тесту ринку праці. Відтак, роботодавцям в Польщі не потрібно буде отримувати інформацію про тест ринку праці. Коли ви в роботодавця хочете взяти зазволення, тобто річне запрошення, то це річне запрошення робиться певний період, воно не робиться за день чи за два, воно робиться місяць, деколи й три місяці, деколи два місяці. А дуже сильно впирається якраз цей тест ринку праці. Чи може поляк зайняти місце того іноземця, якого хоче взяти на роботу польський роботодавець. І зараз хочу це відмінити так, щоб цього тесту ринку праці не було. Та й так поляки особливо не рвуться на ті роботи, які займають зараз українці. Ну, так воно є. Також новий законопроект, теж важливо, передбачає, що іноземці з-поза меж Шенген-зони будуть заробляти не менше, ніж, наприклад, поляки. Хоча особисто я, працюючи в Польщі, я з цим не стикався. Я працював не на одній фірмі, не на одному заводі в Польщі, і в мене була зарплата, як і в поляків. Тобто я з ними спілкувався, я з ними спілкувався про зарплату, вони не завжди охоче про неї спілкуються, але я знав, що у них така сама ставка, така сама зарплата місячна, брутто, нетто і тому подібне, такі самі пільги. Я не відчував того, що я заробляю менше від них. Тобто я реально бачив цифри, і вони були такі самі, як в поляків. Ось такою коротенькою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Я впевнений, що найближчим часом цей закон прийметься, зараз він розглядається, тому я не бачу серйозних перешкод, щоб його не прийняти. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні!